Привіт, колеги! Тут деякі питання в коментарях виникли. Навіть колега наш з Америки попросив, щоб я пояснив, яким чином воно працює і як мені взагалі прийшла така ідея. Тому зараз буду намагатися пояснити це. Ось у всіх є мобільні телефони. І кожен заряджає телефон, ну, протягом години, протягом двох годин, у кого як. А користується ним, ну от у мене є телефон, я його заряджаю близько двох годин. А користуюся, от якщо видно, сто тридцять три години вже і п'ятдесят дев'ять хвилин. І бачите, внизу синій графік, він повільно-повільно якби розряджається. Тобто заряджається дуже круто, а розряджається рівно. Ось другий приклад. Ось у мене є такий електрокозлик. Я його ставлю на зарядку від розетки. Ось там нулі. Вмикаємо. І стартонуло, зарядка стартнула при споживанні сімдесят шість ватт. Колесо в мене тут триста п'ятдесят ватт. Ну, його потужність. Так от, заряджає його близько двох годин, при тому споживання сімдесят шість, ось уже сімдесят п'ять, і воно поступово протягом двох годин падає до нуля. Тобто не при однаковому споживанні він заряджається. Дві години будемо вважати. А по місту я на ньому ганяю близько трьох годин, а то іноді чотири години, дивлячись, яка дорога. Це значить, що я заряджаю його дві години, а проїду я на ньому чотири години. Причому заряджаю сімдесят шість ватт при старті, падає до нуля, значить в середньому десь тридцять ватт. А колесо триста п'ятдесят ватт, ну, звичайно, воно ж не на повну потужність їде. Ось ми включили наш мотор-генератор, сіли і поїхали. При старті стартує він, наприклад, сімдесят п'ять ватт. І ось червона шкала пішла на зарядку нашого другого акумулятора. сімдесят п'ять ватт, через годину п'ятдесят ватт, а на другу годину вже нуль. Тобто він повністю заряджений. Тобто з кожною хвилиною споживання на зарядку менше, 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 і за дві години він заряджений повністю.
Тобто до цього моменту наш мотор-генератор працює і як мотор, і як генератор. А далі він вже, як генератор працює менше, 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 і через дві години він вже не працює як генератор, а працює тільки як мотор. Тобто генерація далі за дві години нам не потрібна. Далі ми просто їдемо на нашому моторі, а акумулятор другий у нас вже заряджено. Іншими словами, двигун працює від акумулятора, і він же генерує на зарядку другого акумулятора. Але лише дві години генерація йде. Після двох годин генерація завершена, ну вірніше не завершена, акумулятор у нас заряджено, другий. І оця генерація, яка йшла на зарядку другого акумулятора, вона ж вертається, якби допомагає першому акумулятору крутити м, цей двигун. Тобто тут нема саможивлення, тут якби і акумулятор, і, а генератор лише йому допомагає. Ну, сподіваюсь, з цим розібралися. Що стосується попереднього відео, там у нас акумулятор не заряджався, світилася зелена лампочка. Зелена лампочка світиться, коли він не заряджається, а заряджається червона, там шаржа, тобто зарядка. І з'ясували, що це реле не тільки від перерозряду, а і, тобто воно двохстороннє. І я знайшов вже інструкцію, зараз покажу. Ось наш акумулятор, з якого йде живлення через перетворювач на наш самозарядний двигун-генератор. І колесо наше крутиться. І з нього виходить додаткова обмотка на зарядку. Але реле не включає зарядку, тому що акумулятор заряджено вже. Горить зелений індикатор, тобто зарядка не йде. Наш акумулятор, колесо працює, працює, акумулятор сіда, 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 сіда. І от як тільки він просів нижче там одинадцять вольт, от тоді тільки реле включить червону лампочку зарядка. І вже з цього мотора піде через це реле на зарядку. І з нього ж опять на живлення. Тобто таким чином можна систему саможивлення зробити. Але все одно це поганий приклад, бо коли вже акумулятор просяде до дванадцяти, то вже менше буде видавати на наше колесо, і колесо буде крутитися слабше, і зрештою може взагалі припинитися. Тому все одно треба два акумулятори.
Ну, я причепив один лише для проби, ось подивіться, як працює.
Тому довелося зробити систему саможивлення на одному акумуляторі. Тобто він з акумулятора працює наш двигун-генератор, і потім він же цей акумулятор і заряджає. Так, вмикаємо. Так, система працює. Горить зелений вогник, це значить, що зарядки немає, бо зарядка в нас червона. Зараз у нас вольтаж падає. дванадцять шістдесят п'ять. І коли дійде до одинадцяти і шість, то зараз дванадцять і шість, одинадцять і шість, тоді ввімкнеться зарядка. Ну, я поки виключуся, бо довго ждать. Зараз дванадцять і шість, а треба одинадцять і шість, це десь годину він буде молотити в такому режимі. Через годину е, вімкнемо і подивимося.
Протягом години працював наш двигун-генератор, але акумулятор не просів до нижнього порогового значення, тому що навал була, навантаження було не, невеличке, майже це холостий хід колеса. двадцятиватна лампочка там стояла двісті двадцять вольт. Ну, вона, напевно, двадцять ватт, ватт і не брала. Я точно не міряв. Тобто мені вже треба було поспішати, я вимкнув та й пішов і так і не завершив цей експеримент. Ну, тобто, якби він там пару годин проробило, і то воно б перемкнуло б тоді на заряджання, і це було б, напевно, самоза-, саможивлення таке. Хоча я сумніваюсь, ну, варто буде перевірити. В будь-якому випадку з вас сподобайка, а з мене невеличкий куплетик. До побачення. Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, хоча байдуже, нехай уже, просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, незрозуміло, як вижили, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, незрозуміло, як вижили ми, але вижили.